Ну що, поговоримо трошки про неврит і про те, яку роль в даній ситуації відіграє інфекція. Зокрема, вірусна інфекція, така як герпес, цитомегаловірус, Епштейн-Барр і інші. Скажу, що пошуки вірусів або вірусної причини запалень зорового нерва – це ще досить такий складний челендж або виклик. І, скажімо, не завжди вдається виділити з крові. Бувають випадки, коли є необхідність пошуку навіть в лікворі або в спинномозковій рідині. Однак, якщо запалення викликане саме вірусами, то будь-які інші лікувальні засоби можуть тільки нашкодити. З одного боку, нервова система і зоровий нерв, вони є закритими системами від імунної і від крові, і тобто віруси при непошкоджених умовах за здорових обставин не проникні для нервової тканини і тому не можуть пошкодити нерв, якщо немає для того якихось додаткових факторів, таких як імунодефіцит або зниження опірності, або дуже важкий якийсь стан по якихось інших системах, які порушують проникність гематоенцефалічного бар'єру і тим самим підвищують ризик пошкодження. З другого боку, якщо проникнення віруса вже сталося і є сприятливі для цього умови у вигляді зниженої опірності організму або імунодефіцит, тоді крайне рідко буває, що вірус пошкоджує суто нерв або суто зоровий нерв. Частіше такі пошкодження є множинні, тобто ушкодження стосуються як і майже всіх частин ока, починаючи від рогівки, закінчуючи сітківкою у вигляді гострого некрозу сітківки з пошкодженням в тому числі і зорового нерва. І також може ушкоджуватись інші частини центральної і периферичної нервової системи, теж викликати їх порушення функцій. До складності в діагностики в даній ситуації додається ще і складність лікування.
Адже вірус з нервової тканини не так і просто його забрати. Це неможливо забрати, просто знищити вірус. Все лікування, яке навіть противірусне, воно направлене швидше на зменшення його активності. І це означає, що ситуація може повторюватись за менш сприятливих умов, і за пацієнтом треба довший час слідкувати. Плюс накладається ще і вартість, дуже дорога вартість противірусного лікування. І, скажімо, теж рідко хто витримує і цей показник, цей момент при роботі.